Спиновий будинок в Костянтинівці, в який влучили сьогодні четвертій ранку. І так дуже багато ось саме таких будинків по місту. Все розбито, машини, будівлі літають і в пів, і дуже мало людей. Телеграф повсюди. Ось так виглядає півкось контейнерки на дорогах автомобіля, все знищено Чорні будівлі Знищують місце повністю це ваша, так? Дивись, кастрюля на фоні якийсь серійний номер якогось снаряду, бачиш? Ну, ні світа, ні води, нічого. А це літня кухня, да. Ух, uh.